То буде місце наших збірок шикувань. Тут. І то озеро нам також подаровано радянським районом. Ми повинні навести на ньому порядок і підтримати. Тут будуть наші забави на воді, на канойках і так далі. Тут будуть наші тренування. Так, так що зараз ще почекаємо, щоб зайшли разом, відстали наші друзі всі.
Так, купляйте балкон.
Щоб бути вірним Богові і Україні.
Щоб бути вірним Богові і Україні.
Помагати іншим.
Помагати іншим.
Жити за пластовим законом.
Жити за пластовим законом.
І слухатись пластового проводу.
І слухатись пластового проводу.
Стоп!
Від грому гармат у
За предківську славу вітчизні обіти складаю такі.
славу вітчизні обіти складаю такі.
Плекатиму силу і тіла, і духу,
силу і тіла,
щоб нарід мій вольний, могутнім зростав,
мій вольний, могутнім зростав,
щоб хмари полину і бистро розгляну всю землю свою.
всю землю свою,
Промірю тернисті шляхи України,
шляхи
до щастя вітчизну свою поведу.
вітчизну свою поведу.